Бажаю міцного козацького. Друзі, по новинам з фронту не буду говорити, тому що відкрийте карту Deep State, ситуація, на жаль, поскладнюється, і вважаючи на ті сили і засоби, які кинуті на фронт, і накопичення на окремих вузьких ділянках, і каби, фаби, проблеми, бо немає вирішення, немає вже три з половиною роки. Велетенська кількість F P V дронів і шахедів, молній, і розвідки і іншого, да? Це є об'єктивні причини. Основна перевага, перевага в піхоті. Перевага в піхоті дає їм можливості десь просуватися, але вважаючи на стан забезпечення підрозділів Збройних сил силами і засобами, повірте, то а, та не всі підрозділи, да, роблять все і навіть більше для знищення ворога, і знищується його дуже багато, дуже багато. Але Збройні Сили України – це не окрема автономна якась республіка чи орган, який воює сам по собі, а інша країна сам, сама по собі воює. Да? Якщо взяти а, чисельність населення сорок мільйонів, хоча там сорок нема, да? На там армія взагалі там мільйон, умовно кажучи, да. Порахуйте, який відсоток, да, і як ми можемо цим відсотком нації, да, виграти війну. Питання таке досить риторичне. Кадрові призначення на ключові посади, Міністерство оборони, да, забезпечувальний основний орган, людей аморальних, крадівничих, корупційних. Як може посприяти ну, нам перемозі в цій війні? Та питання, що ніяк, що Умєров, що Резніков, що Шмигаль. Це люди, які плаче в'язниця. І при зміні цього режиму обов'язково це буде. Це аксіома проста, зрозуміла всім. Да? Не всі об этом говорять. Та нема там що не говорить. Ключові питання, які я бачу для себе зараз по цій війні, ну, по-перше, забезпечення. Підари не гралися, не ляпали язиками, будучи на державних посадах, а масштабували шахеди, з яких дурні, блядь, кокаїнові голови сміялися. І тепер роблять велетенської шкоди. Поки ми наростимо виробництво зенітних F P V, будемо закупляти Супертукано, легкомоторні літаки і їх збивати, пройде чимало часу, і за цим жертви руйнування.
Початку війни, да, підари, ну, скажімо так, перші полонені говорили, що мы ехали не на войну, мы ехали с властями, были договорены, мы ехали на полицейскую спецоперацию. Так і є. Вважаючи на ту велетенську кількість на сьогоднішній день колективних путіних, які знаходяться на багатьох державних посадах, то тут все чітко. Дуже багато інформації інтернету, ну, цього немає. Основний орган, який відповідає за безпеку держави, Служба безпеки, зустріла на чолі з державним зрадником Бакановим, з деякими замами, державними зрадниками. От рівень інтеграції в державні структури можна зрозуміти з цього. Да? За час та за три з половиною роки війни стільки було заарештовано державних зрадників з депутатського корпусу, з Кабміна, з міністерств всевозможних, чи їх там нема. Та є їх і досі, вони всі відомі. Почему? А, з Офісу президента, ну, нема, зрозуміло, да. Почему? Потому що з Офісу президента йдуть кадрові призначення. В самій службі є доста а, офіцерів, да, які працюють, є матеріал. Нема команди, нема політичної волі. Це єдина причина. А, мусарня проіграна в карти. Там який прапор буде над головою висіть, абсолютно байдуже. Там тільки бабло, вона має бути розформована, залишиться там відсотків двадцять від того, що є. Там пацани відсотків п'ять від цієї структури М В С працює на фронті. Респект і подяка, ну іменно байчаки, да, бо там теж є фахівці, які, блядь, фронт бачили тільки в телевізорі. Для чого я вам це все розказую? Для того, щоб усвідомити масштаб проблеми, треба зрозуміти проблему, да, прийняти її і лікувати хворобу, да, чи хірургічним втручанням, чи медикаментозно. Чи є цього? Та ні, я на даний час не бачу цього. Вороги, інформаційне поле узурповане, із героя робить, блін, агента Російської Федерації ІПСО, із підарасів, які повтікали з початку війни, блядь, роблять героїв. Мусарня, яка здриснула, яка сиділа, блядь, в Закарпатті на чолі з міністром, той, що у Львові сидів, обіцяна, обісрана, блядь, поздавала купу територій, перейшла на сторону ворога, випустила медаль Нацбанка за оборону України Нацполіції. Отлично, ті три чи п'ять відсотків хлопців на фронті ніяк вашу систему наверх не витягнуть. І то, що ви на даний час заброньовані, це я вважаю злочин, злочин шмигальні і мусарня. Да? Тепер стосовно мобілізації і демобілізації.
Мені б хотілося почути від особи на посаді президента України чіткі і зрозумілі відповіді на питання: Вова, коли буде демобілізація для людей, які з першого дня на війні? Я тобі доповідаю, буде той закон, ти не буде. Наші героїчні військові. Героїзм приходить тоді, коли не, не хвата забезпечення, долбоєбізм в управлінні і все інше. Приходиться їбашитися в кругову. Оце тоді називається героїзм. Ідемо далі. За мобілізацію, за зрив мобілізації відповідає персонально президент Зеленський. Не ТЦКшники, не генерали. Ти, можливо, Вова, не знаєш, а можливо, робиш вигляд, що не знаєш, що бусифікація, яку ви робите, ТЦКшники і мусора, це ловлять людей дві, три, п'ять тисяч доларів відпускають зразу, з ТЦК там вісім-дванадцять. Це колосальні суми, які не йдуть на фронт, на забезпечення боячки, а розходяться по карманам а, твоєї піздоти. Я, можливо, дещо різко виражаюсь, але я вважаю, що ми можемо вилікувати цю країну. І є способи і методи. Да. Фортифікацію як крали, так і крадете. Мене, я просто в шоці, наскільки це цинічно. А Сумська область е, зробили декілька локацій, куди возили Зеленського, показували. Остальне, блядь, насрато нарито, як в Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій області. Це просто піздець. Поэтому практично є комітет Верховної Ради чи комісія, тимчасова слідча комісія по фортифікаціям. Давайте матеріал, там у них є сторінки, скидуйте відео там без прив'язки до локації, так, щоб не було місності. І хай по кожному епізоду, блядь, оці військово адміністрації, насправді цивільні крадівничі, сідають в тюрму. Д Б Р, Ш М Б Р, С Б У, блін, за це мають бути кримінальні провадження і покарання. Яка нахуй політична воля? От кого? От ларьочника Єрмака, блядь, чи от кого політична воля? Ви офіцери, у вас є всі доступні інструменти, блядь. Чого ніхто, чого не сидить Синєгубов, чого не сидить Паша Маліна за фортифікацію, чого Федоров не сидить, блядь? Ну, скільки можна терпіти? Каби, фаби знищують все, блядь. Масштабування виробництва Б П Л А, блядь. Де хто винен у звертанні ракетних програм? Нептуни, Сапсани. Де це все? Чому ми не атакуємо Москву, Санкт-Петербург? Ну чому? Ну прості питання. Вова, хотілося почути від тебе, да, ми всі президенти. І взагалі, якщо я не зупиню війну, я піду. Якщо будуть красти, я піду. Якщо я не виконую обіцянок, я піду. Вова, ти жодну обіцянку із передвиборчої кампанії, вона зафіксована в інтернеті, не виконав. Мать мужність, ну, понятно, що це вони у всіх на, є, да?
Пишеш заяву, складай повноваження, і хай формується уряд національної єдності із людей перву чи-, е, пер-, первим числом з боячки, да? Не отих штабних крис, а з боячки. У нас є люди, да? Верховним головнокомандувачем має бути людина на кшталт Михайла Драпатого. Тоді ситуацію мати будемо на фронті. А з таким підходом фронт уже Добропільський, потім Павлоградський, потім Полтавський. Якщо ви, ну, не розумієте або не хочете розуміти, то вам шахеди кожну ніч будуть нагадувати, де у нас корінь зла, яка проблема. Беззаперечно, корінь зла – це хуйло і Російська Федерація. Но з ними маємо воювати розумом, не красти гроші, не розкрадати двісті двадцять п'ять мільярдів на оборони, а потім послами і розганять шаурму оцю. Один шаурма Київська міська адміністрація, чувак реально шаурму крутив. Зараз він обороною Київської області завідує. Ніхіра собі. Друга шаурма Рада національної безпеки. Я вбачаю проблему велетенську, що в нас є двадцять відсотків пасіонарної частини нації і вісімдесят відсотків осіб, які в упор не хочуть нічого не розуміти, не понімати і бачить, і думать пересидіть на сраці, на очку. Тяжкі часи. Доповідаю голосом. Не пересидите. Більша частина, ми, можливо, загинемо, а ви здохнете. Здохнете без користі для своєї держави. Перспективи так собі. Ну, я думаю, голос тверезий має бути. Ми можемо цю виграти війну. Послухайте, що говорять бойові комбриги, комбати, да? Послухайте, що Редіс говорить, що Білецький. Прості ж речі, да? Для того, щоб перемогти війну, ну, в цій війні, потрібно зробити ці речі, які я озвучив, це ще далеко не всі. Нам армія має бути забезпечена силами і засобами. Перебуваючи в Києві, на вулицях я бачу бригади штурмовиків, здорових жлобів, в ресторанах, машини, не ТЦКшників, не мусорів. Хто всі ці люди? Вони хворі? У нас два мільйони слабоохоронних органів, державних службовців, муніципальних варт, спецобліків. Почому ви брешете, що в нас нема мобілізаційного резерву? Мобілізаційний резерв за кеш через Офіс президента некоторих депутатішків заховався під бронюванням абсолютно незаконно. Яка користь з цих людей під бронюванням? Ніякої. Не займайтеся хуйньою. Хорош ховать шмигальню і мусарню. Воювати мають всі, поки в нас ще є для цього всі можливості, блядь, знищить підарів на нашій території. І, і ще одне. Голови спецслужб всього світу, їх навіть прізвищ ніхто не знає. У нас голова Служби безпеки і голова ГУР мега публічні. Я можу публічним, я командир взводу. Я не, не є носієм ніяких секретних операцій, там, військових таємниць і так далі.
Може, в країні щось не так? Контрнаступи, всі депутати, всі шмигальні і мусарня, блядь, розказували, ви кому хуйлу їх розказували? Хто покараний? Арахамія з Подоляк вивалили фотографії Яворовський полігон, убили пацанов, розвалили полігон. Ну, то такое. Ворог у нас KYIANYN. На нарадах в спецслужбах, да, киянина, що зробить? Чи закрить, чи йобнуть, чи кримінальне провадження. Кримінальне провадження нема за що, блядь, відповідно, закрить нема за що, блядь. Йобнуть іще хуй знає. Вроді ті, блядь, нормальні з боячки, блядь, ну таке, несе, що попало. Ну, посмотрим, как он будет себя вести. Подивимося.